Стільки раундів, скільки я зможу протриматись. Єдине бажання має бути вмерти дуже весело, якщо що. Вже трохи важкувато, але працюємо далі, ще багато-багато роботи.
Всім привіт! Ви на каналі Team404, мене звуть Остриков Володимир, і сьогодні ми поспілкуємось з вами на тему Functional Threshold Power або FTP. Це порогова потужність, яку велосипедист має можливість підтримувати впродовж однієї години. Вимірювання цього показника дозволяє нам дуже чітко та об'єктивно оцінити поточну форму атлета. А це, в свою чергу, дозволяє нам прогнозувати його результати на змаганнях та тестових заїздах. Та, по-друге, що найцінніше, дозволяє нам будувати його тренувальний план, виходячи із його FTP, тобто вираховувати відсотки від його порогової потужності та давати чітко поставлені завдання, які він буде виконувати впродовж циклу. Що таке взагалі це FTP? FTP – це потужність, яку ваше тіло спроможне за максимум його зусиль підтримувати одну годину. Тобто, якщо ваша гонка, якщо ваші змагання дляться одну годину, впродовж однієї години, то саме ця потужність буде для вас середньою потужністю, яку ви можете продемонструвати, доклавши максимум зусиль. Тож давайте розберемось, як саме ви можете виміряти свій FTP. Для цього вам знадобиться першим чином якийсь прилад, який може виміряти потужність вашого педалювання. Це може бути смарт-станок чи паверметр, вбудований у ваш велосипед. То може бути педалі, або шатун, або купа різних видів, але якийсь прилад, який вимірює потужність, вам обов'язково знадобиться для цього. Після того, як ми визначились з приладом, який буде вимірювати вашу потужність, треба вибрати протокол тестування. Їх існує купа, але два найпопулярніші – це рамп-тест, де кожну хвилину потужність, яку ви маєте видавати, буде збільшуватися. Ваше завдання протриматись найбільшу кількість раундів до тих пір, поки ви не зможете педалювати. Та другий протокол: ви робите декілька надпотужних прискорень у початку і потім підтримуєте на 20-хвилинному відрізку максимальну потужність, яку можливо в поточній вашій формі. Ці тести мають <clears throat> невеличкі похибки, тобто вони не будуть ідеально точні, але для того, щоб тренуватись та для того, щоб будувати свій тренувальний план, цього буде точно достатньо. Також перед тим, як виконувати тестування, треба трохи до нього підготуватись. По-перше, за 2-3 дні до тестування ви не маєте робити важкі тренування або взагалі можете зробити 2-3 дні відпочинку, для того, щоб мати змогу продемонструвати свій максимум.
Перед тестом бажано з'їсти трохи вуглеводів, бажано не приймати багато кофеїну та взагалі залишити свій організм в такому стані, як з коробки, тобто, щоб він був у максимально нейтральному положенні, та ви не маєте відчувати себе погано або якось ще. Тобто максимально нейтральне положення та максимально гарне самопочуття, щоб ви могли продемонструвати свій максимум на цьому тестуванні. Так, далі ми будемо розбиратись, як створювати цей тест у програмі Zwift. Zwift, для тих, хто не знає, це спеціальна програма, яка дозволяє в віртуальному світі катати на байках з допомогою вимірювачів потужності, смарт-станків або смарт-паверметрів, і катати з друзями або самотужки та дуже круто планувати свій тренувальний процес. Поїхали! Для того, щоб створити тренування в Zwift, ми заходимо у свій профіль, все як завжди. Далі обираємо колонку Workouts і в Workouts Collections трохи гортаємо вниз. І тут у нас знаходимо FTP тестування, тобто ціла колекція для FTP тестувань. Тут ми бачимо 4 протоколи для FTP тестувань. Ми сьогодні будемо робити ramp-тест. <clears throat> Це такий тест, в якому є 5 хвилин трохи розім'ятись та звикнути до велосипеду. І далі по одній хвилині, кожну хвилину ми будемо збільшувати потужність на 20 Вт. Мета цього тесту дійти якомога далі. Далі ми натискаємо Workout, підключаємо тут всі можливі гаджети, які у вас є, але найголовніше підключити тут вимірювач вашої потужності та, по можливості, вимірювач серцевих скорочень. Ось, далі ми все це підключаємо і обираємо будь-яку трасу та натискаємо Start Workout. Так починається тестування. Потрохи їдемо на велосипеді, ви вже маєте на ньому сидіти і виконувати цей тест. Ось, я сьогодні теж його буду робити спеціально для вас. Мій попередній тест мав результат 265 Вт. Я його робив місяць тому. І сьогодні якраз той самий день, коли я буду його переробляти наново. Тобто подивимось, наскільки я зміг спрогресувати за один місяць. Поїхали!
Так, друзі, я готовий до тесту, все вімкнув, все підготував та зараз поїду. У нас тут перше завдання то 5 хвилин спокійної розминки, free ride, тобто я можу їхати з якою мені заманеться потужністю, я буду тримати десь 130, мабуть, 150 Вт та готувати своє тіло до основної частини тесту.
За 15 секунд в мене закінчується розминка, і ми починаємо основну частину тесту. Наш тест починається зі 100 Вт. Кожну хвилину потужність автоматично буде збільшуватись на 20. І так буде стільки раундів, скільки я зможу протриматись. Під час тесту бажано не вставати з сідла, але то можна робити тільки для того, щоб розім'яти місце, на якому ви сидите, але точно не для того, щоб ви додавали собі потужності та протримались довше. Для вашої зручності кінець кожного етапу ви будете бачити таку червону арку, яка означає, давай туди, яка означає, що зараз потужність треба буде збільшити. У мене вона вже 180 Вт, але поки що все легко. Кайфуємо. Так, зараз я їду 200, 260 Вт. І згідно мого попереднього тесту, цей рівень якраз був моїм FTP. Тобто я міг теоретично такий темп тримати 2 місяці тому впродовж однієї години. Вже трохи важкувато, але працюємо далі, ще багато-багато роботи. Треба нажати, що ви все здохли. Якщо після тесту вам хочеться жити, то треба його 100% переробляти. То Ваше єдине бажання має бути вмерти прямо тут. Я поїхав 10 хвилин заминки та побачимось для аналізу вже у студії. Дуже весело, якщо що. То я просто цей актор, тому я так граю. А взагалі-то дуже цей легко та все в кайф.
Друзі, ну що ж, я трохи вже відновився після мого тестування та перейдемо до його результатів. Як ви бачили, я зміг підтримувати потужність до 400 Вт, тому мій рівень FTP на сьогодні становить 303 Вт. Як я і казав, місяць тому в мене був FTP 265, тому я дуже сильно, майже на 15% спрогресував за цей місяць. На жаль, так майже ніколи не буду виходити, то я був у поганій відносній формі, тепер в дуже гарній, та на такий швидкий прогрес розраховувати не варто, але ця штука дозволяє вам оцінювати його ступінь. Для того, щоб ви подивились, який у вас FTP, ви можете зайти у свій профіль, ось сюди натискаємо, заходимо в My Profile і дивимось ось сюди. Тут автоматично підтягнеться той рівень FTP, який за допомогою алгоритму Zwift вирахував вам через ваш FTP-тест. Мабуть, вас ще цікавить питання, як часто треба робити це тестування. На мій погляд, якщо ви маєте таку можливість, це тестування треба робити раз в 1-2 місяці, для того, щоб мати можливість калібрувати потужність, з якою ви тренуєтесь, та більш точно налаштовувати ваші зони потужності. Але якщо ви робите це тестування в лабораторії, та воно вам трохи стресово або незручно, ви можете робити це 2-3 рази в сезон, тобто на початку сезону, всередині та перед головним стартом, для того, щоб ви мали змогу оцінити свій прогрес та <clears throat> моделювати наступні сезони за допомогою цих тестувань. Так, ну і найголовніша частина цього відео. Як відновитись після тесту. Тест був дуже важкий, тому я дуже раджу вам після тестування прийняти повноцінну порцію їжі, яка буде містити в собі білки та вуглеводи. Це допоможе організму якомога швидше відновитись. По-друге, я дуже раджу вам випити ізотонік або мінеральну воду для того, щоб відновити водно-сольовий баланс. По-третє, дуже круто, якщо ви знайдете можливість трохи полежати або навіть трохи поспати в день після цього тестування. Це запустить відновлювальні процеси на максимум в вашому тілі.
Чим я зараз і займуся. А вам всім дякую, що були з нами. До побачення та побачимось у наступних роликах. Друзі, ми дуже стараємось з моєю командою робити україномовний YouTube дуже крутим, класним та цікавим. Тому, якщо вам сподобався ролик, якщо ви знали щось нове, то, будь ласка, підпишіться на наш канал, якщо ви ще не підписані, та поставте лайк цьому ролику та пошарте його друзям. Та я буду дуже вам вдячний, якщо ви напишете в коментарях, що вам сподобалось, або які питання у вас ще залишились, або яку тему ви б хотіли подивитись у наступному нашому ролику про Zwift, або про тренування, або про що ще. Це дуже допоможе нашому каналу та україномовному Ютубу взагалі. Розіграш. Цей ролик було створено за підтримки мережі спортивних магазинів Велопланета. Тому сьогодні ми розіграємо ось таку круту пару, навіть дві пари професійних шкарпеток для бігу та вело від фірми Spiuk. Для того, щоб прийняти участь у цьому розіграші, вам потрібно лише залишити в коментарях назву свого велосипеду чи двох велосипедів, на яких ви зараз катаєте. Ми випадковим чином оберемо переможця та надішлемо вам шкарпетки саме вашого розміру. Менеджер з вами зв'яжеться. Тому долучайтесь.